Сонце на захід схилилось. І що це значить? А це значить, що час настав вечірніх роздумів. Я радий вітати всіх поціновувачів Слова Божого. Мир вам! <clears throat> Хотів би сьогодні запропонувати вашій увазі пороздумувати над тим, а що собою представляє наше життя. І якщо десь так глибоко замислитись, проаналізувати, то ми десь, я думаю, в більшості погодимося з тим, що наше життя – це подібно як будівництво. Ми будуємо свої стосунки з оточуючим світом, ми будуємо свої стосунки з людьми, ми будуємо взагалі от своє майбутнє.
приймаючи ті чи інші рішення. І ми, Слово Господнє говорить, маємо бути такими мудрими будівничими, щоб не сталося, що будували, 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 да й нічого не набудували. Є така у Євангелії від Матвія чудова, можна сказати, повчальна така бесіда Господа Ісуса Христа, яка називається Нагорна проповідь або проповідь на горі. Там надзвичайно багато цікавих таких божественних істин, істин, які корисні для того, щоб мудро будувати своє життя. І якраз і п'ятий, шостий, сьомий розділ цієї Нагорної проповіді, вони відкривають для нас величезний такий масив тих Божих порад, Божих рекомендацій, як уберегти себе від якихось помилок, як від тих спотикань убезпечитись, як в своїх стосунках чи відношеннях з оточуючим світом бути такими, як хоче бачити нас Господь. <clears throat> І що характерно, закінчується ось ця Нагорна проповідь якраз і такою ілюстрацією, де говориться про те, що двоє людей, вони так само будували. Будували свій дім. Вони мали відповідні креслення, вони мали відповідні якісь, можливо, і матеріали будівельні, вони мали і певну діляночку, вони мали все необхідне, і вони мали, я думаю, і так, як сьогодні говорять, ту документацію будівельну. <clears throat> Але справа в тім, що один із тих будівничих вирішив дещо зекономити на будівництві. Йому видалося, що ось ті вимоги, які стосувалися основи, на якій потрібно будувати, вони десь, можливо, є зайві. Це, скажімо, була місцина, де колись протікала річка, і там досить уже давно не було води, і хороша рівна місцевість, і так добре було б збудувати, і нічого <clears throat> десь такого загрозливого не вбачалося в цій ситуації. <clears throat> Але й був інший, той, який будував так, як сказано було в тих кресленнях. І, здавалося, перший він був набагато успішніший, тому що його те будівництво, воно просувалося набагато швидше, але в іншого дещо відставало. Добудував один, вже, можливо, вселився, добудував і інший, але пройшло трошки часу і прийшли випробування. <clears throat> І один будинок завалився, а інший устояв. Все те саме, і вітер, і бурі, і ріки розлилися, що один будинок, що інший витримав чи не витримав, але він був під дією точно таких самих стихій.
Один залишився стояти, а інший був зруйнований. Причина був збудований на фундаменті, був збудований на основі. І ось сьогодні я хотів би якраз і звернутися до того, а на чому ми маємо будувати своє життя, що є основою для кожного із нас. Я хотів би сьогодні запропонувати, улюблена церква, поважні і шановні глядачі Слова Божого, запропонувати ось уривочок із Слова Божого, із 18-го псалма, такі чудові, прекрасні поради, які дає для нас з висоти вже ось 3000 років цар Давид. Йому багато доводилось будувати, хотів збудувати навіть храм, все для того було, але Бог каже, краще буде, як син твій збудує. І ми будемо читати з вами ось цей 18-й псалом з 8 вірша. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господнє певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. І ось далі, якби таке підсумовування сказано: дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік стільниковий, і раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. І ось Давид, він, будучи досвідченим таким царем, будучи досвідченим будівничим, він якраз і говорить про те, що будувати потрібно на міцній основі, і цією основою являється Слово Господнє. Як важливо, щоб ми розуміли, що Бог являється ось тією скелею, являється ось тим фундаментом, на який в тій Нагорній проповіді будував ось той <clears throat> другий будівничий. Він до міцної тієї скелі докопувався, і <clears throat> ось те будівництво, воно було успішне. Мене запитання, а на чому сьогодні будуємо ми своє життя? На чому будуємо свої стосунки, відношення з Богом? На чому ми сьогодні десь угрунтовуємо ті чи інші бачення і розуміння, як потрібно поступати і що потрібно робити на наших життєвих дорогах?
Потрібно, перш за все, полюбити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, полюбити ось це Слово Його. От, і тоді Господь, Він дійсно буде і захисником, і ходатаєм, і нашою міцною баштою, <clears throat> в якій ми завжди будемо відчувати себе в безпеці. Як важливо, щоб ми полюбили більше всього ось це слово, тому що це життя. І сьогодні багато людських трагедій, вони якраз і полягають в тому, що люди будують просто на піску, що люди будують, можливо, навіть на якійсь і болотистій такій основі, не задумуючись над тим, як важливо знайти от ту скелю і будувати на ній. І ми з вами прочитали, що ось наскільки слово це Боже, воно живе і діяльне. Ми читаємо, що воно зміцняє душу. Як важливо, щоб не підупадати на дусі, як важливо, щоб бути завжди впевнений в тому, що ти правильно будуєш своє життя, що ти правильною дорогою йдеш, що ти тримаєш правильний орієнтир. І далі говорить автор, що воно ось умудряє і дає нам ось це свідчення. Ці накази Господні, вони звеселяють серце. Багатьом накази здаються якимись такими, що обмежують людину, що їй десь не дозволяють поступати, як би їй хотілося. Але Бог, Він оберігає нас від таких якихось сумних наслідків або навіть і трагедій, які можуть призвести до тої руїни. Ми читаємо, що страх Господній очищує. Як важливо тремтіти перед Богом, перед Його Словом, розуміти, що це Слово, воно живе і діяльне, воно проникає до поділу душі і духа і судить і думки, і наміри сердечні. І коли ми будемо будувати на цій основі, на цьому слові, повірте, ми не зробимо помилку. Присуди ось ці Господні, вони правда, вони справедливі. У виконанні їх велика нагорода. І як важливо, як важливо будувати своє життя так, щоб отримати в кінці ту велику нагороду і почути ці благословенні слова, які Господь промовить до кожного, хто удостоїться бути забраний у Його небесну країну. Війдіть, благословенні, в радість мого Отця, а Богові нехай буде подяка і слава. І, схиляючись перед Ним молитві, ми Його прославимо, бо Він цього достоїн. Амінь.